Двох людей було збито вчора на пішохідному переході в районі перехрестя вулиць Першотравневої та Театральної. Там зіштовхнулись два, дві автівки та вилетіли на тротуар. Сталося приблизно о восьмій вечора, розповів начальник ДАІ міста Анатолій Присяжнюк. В результаті постраждали дівчина вісімнадцяти років та чоловік тридцяти двох років. Останнього відвезли до лікарні швидкої допомоги. Туди ж потрапила і сімдесятишестирічна пасажирка одного з автомобілів.
О двадцятій годині двадцять хвилин надійшла інформація про скоєння дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце на перехресті вулиць першого травня, вулиці Театральної, де водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ять, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу в русі зустрічному транспортному засобу і скоїв зіткнення з автомобілем Рено Кенгу. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесне ушкодження пасажир автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ять, жінка. Була доставлена до другої клінічної лікарні номер два на вулицю Київську, та пішохід, який знаходився на тротуарі, і внаслідок зіткнення автомобілі змістилися і зацепили даного пішохода. Він також був доставлений в лікарню, де отримав необхідну медичну допомогу, після чого самовільно залишив даний лікарняний заклад. Згідно правил дорожнього руху, в даній ситуації порушив правила дорожнього руху водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Але на даний час триває попередня перевірка, досудове розслідування, і далі вже буде слідчими надана правова оцінка дій кожного із водіїв.